Пане Дмитре, давайте розпочнемо з вашої оцінки ситуації в морях і стосовно носіїв ракет, чи є вони?
Там, як і раніше, в східній частині Чорного моря перебувають два підводних човни, один з них є носієм крилатих ракет, другий ні. Виконують вони там завдання, ймовірніше за все, з охорони пункту базування, можливо, з контролю цивільного судноплавства та охорони водного району, але в будь-якому разі їхнє місце перебування здебільшого стабільне. Що стосується можливості застосування, ну, ми завжди розглядаємо таку вірогідність, враховуючи те, що носій в морі, але знаковим є те, що надводних кораблів в морі ми не бачимо вже тривалий час. Що стосується Азовського моря, там ситуація залишається стабільною, там не перебуває жодного російського військового корабля.
Пане Дмитре, нагадайте, будь ласка, у 2025 році противник використовував свої морські засоби для атаки по Україні, чи все ж таки це була переважна тактика і можливості року 24-го, ну і, звичайно, раніше там навіть більше, вочевидь?
В цьому році ми фіксували лише одне застосування, це було 15 січня. Застосовували вони тоді, наскільки я пам'ятаю, підводний човен, 4 пуски було.
Угу.
Але знов-таки ніяких підтверджених результатів щодо ураження саме цими крилатими ракетами не було. І, ймовірніше за все, вони були знищені всі. Тому тут ситуація теж тривалий час, можна сказати, навіть протягом минулого року залишається незмінною. Ворог використовує зараз морські носії крилатих ракет здебільшого для того, щоб навантажити українське ППО. І останньої такої атаки, під час якої було нанесено кілька ракетних ударів, в тому числі по центру Одеси, не було взагалі застосовано носії морські, хоча в цей самий момент в морі перебував той підводний човен, що і зараз.
Угу. А з чим ви пов'язуєте, чому не використовували? Ну і загалом вже можемо констатувати, що за роки використання саме військово-морських сил країна-агресорка, напевно, що сформувала якийсь такий собі, ну, певною мірою алгоритм, згідно з яким можна відстежити, а будуть пуски чи ні, чи тут складно робити якісь такі припущення. Я маю на увазі, коли вони вивели, де розташовується той чи інший носій.
Насправді, ви праві, <laughs> алгоритм відпрацювали і ми. Алгоритм протидії подібним засобам повітряного нападу. І чудово це розуміє наш противник. І так, звісно, вони можуть теоретично застосовувати з якихось неочікуваних локацій носії крилатих ракет. Хоча, знов-таки, ці пуски буде помічено. Швидкість у них така, що, в принципі, відреагувати можна. Це все ж таки не Іскандер-М, І дистанція більша.
Угу.
І так, зазвичай локації, з яких вони здійснювали пуски, вони були визначеними. Це перше. І друге, як правило, застосовуються вони під час масованих атак. Тому, якщо ми, наприклад, бачимо, що в море вивели додаткові носії, і в цей час відбувається повітряний напад, то можна бути впевненим, що вони застосують і морські носії.
Угу.
Але, знов-таки, в цьому році таке спостерігалося лише один раз.
Пане Дмитре, хотілося б поцікавитися, аналітики Інституту вивчення війни дають інформацію про те, що нині Росія застосовує нову тактику протидії українським морським безпілотникам. Повідомляють, що є випадки, які підкреслюють новий підхід російських військових до протидії українським морським безпілотникам, які продемонстрували високу ефективність у Чорному морі, ну і завдяки яким в тому числі ми маємо домінування в Чорному морі. Чи можете ви підтвердити нову тактику, нові підходи росіян, і чи дійсно вони несуть якісь, ця тактика нова несе якісь ризики і загрози?
Інформацію цю надавали російські джерела пропагандистські, які там описували нібито роботу по українських морських дронах з застосуванням авіації. Знов-таки, будь-яка інформація подібного роду потребує тривалої верифікації, це по-перше. По-друге, вся ця війна, всі ці протистояння в морі, це завжди пошук різних способів, як я вже казав, неодноразово дії та протидії. І так, наш ворог не стоїть на місці, це теж треба обов'язково пам'ятати і шукає способи вирішення нових викликів, так само, як і ми. І тому, ймовірніше за все, якийсь момент ворог зможе знайти там новий спосіб нам протидіяти. І ми про це теж говорили неодноразово, що те, що працювало вчора, вже сьогодні не працює. Тому ми так само постійно знаходимося в пошуку таких способів нанесення вогневого ураження, якихось дій нових, і ми знаходимо ці способи. Але, знов-таки, ворог теж постійно в пошуку і теж періодично якісь рішення або копіює у нас, що доволі часто відбувається, але все одно він на крок позаду йде в цьому сенсі. Або так, вони можуть шукати якісь нові рішення, наприклад, там, намалювати субмарину на причалі. Проте деякі з цих заходів дають результати, звісно.
Угу. Ну, але ми не можемо сказати так, що станом на сьогодні там ті засоби, які використовує противник, дозволяють йому абсолютно нівелювати наші можливості в Чорному морі. Противник шукає протидію, ми вдосконалюємося, аби такої протидії противник не знайшов, або вона була, ну, як ви сказали, так, на крок позаду наших технологій. Хотілося поговорити про такий собі принцип якірного нападу.
Саме таке словосполучення ви використовували, коли характеризували ту ситуацію, яка відбулася в Балтійському морі, пошкодження кабелів. Скажіть, будь ласка, наскільки частими можуть бути схожі провокації з боку росіян? І що, ну, важливо нам розуміти, в Чорному морі є якісь такі комунікації, такі кроки, такі дії Російська Федерація може робити в акваторії Чорного моря або, можливо, Азовського морів? Чи це, ну, дещо такі інші напрямки, які не варто порівнювати?
В Азові в цьому нема просто сенсу, тому що, на жаль, там зараз все узбережжя окуповано росіянами.
Угу.
Що стосується подібних акцій в Чорному морі, так, звісно, в Чорному морі теж є і трубопроводи, і комунікації, проте суттєва різниця з Балтикою, наприклад, це глибина, звісно, і знов-таки, тут все ж таки трошки по-іншому все це відбувається, тому що і сама акваторія, і береги там в Балтиці відрізняються. Тобто там шляхи морських комунікацій, вони є найкоротшими, в принципі. Тут, знов-таки, велике значення відіграє глибина в Чорному морі. Тому не можу сказати, що якісь подібні акції тут прямо завтра слід очікувати. Знов-таки, у них нема вільного проходу в нашому територіальному морі. Так? Ми контролюємо вже давно все, що заходить і виходить. І контролюємо досить щільно, тому що у нас пряме бойове протистояння відбувається, і в цьому контексті, ви бачите, зараз так само в Балтиці є реагування, там так само залучаються корабельні угрупування, там посилюється патрулювання, тобто починає слідкувати. А ми слідкуємо вже давно за всіми цими процесами. Що стосується там підводних човнів, наприклад, які у них є в Чорному морі, <clears throat> в північній частині Чорного моря вони маневрувати вільно не можуть, там глибина не дозволяє банально. Тобто так склалося, що у нас північна частина Чорного моря якраз невелика глибина, там в середньому близько 70 метрів, тому там підводними човнами не особливо поманевруєш, а інша частина навпаки дуже глибока. Але це знов-таки все з теоретичної площини. Звісно, очікувати від росіян може чого завгодно. І знов-таки, це якірна війна, це по факту просто новий такий спосіб ведення саме гібридної агресії, і не більше. Просто вони віднайшли там черговий, в лапках, оригінальний спосіб протистояти своїм сусідам. Ну от в Балтиці це так виглядає.
Угу.
Так, пане Дмитре, по Криму, яка ваша оцінка буде? Чи лишається там ситуація стабільно-нестабільною? Ми продовжуємо вражати ворожі цілі на території тимчасово окупованого півострова. Можливо, якісь конкретні цілі ви окремо опишете, що було такого цікавого вражено?
Ну, насправді перелік об'єктів доволі широкий, так, і в більшості випадків безпосередніх локацій не вказує ні російський окупант, ні, звісно, верифікувати до кінця вказати не хочемо або не можемо ми. Деякі операції, так, вони випливають вже <clears throat> через деякий час, і щодо кількісного, і щодо якісного показника. Серед тих моментів, які було досягнуто в такий спосіб, звісно, це те, що росіяни були вимушені, в принципі, бойовий склад корабельний вивести з Криму, і це теж доволі серйозний результат. Що стосується цілей, ну, насправді їх в Криму дуже багато. Це така, по факту, велика військова база, де знаходиться і велика кількість систем протиповітряної оборони, і різноманітні логістичні елементи, які забезпечують бойову діяльність на півдні України, наприклад. Це і пункти управління, і все, що може бути пов'язано з органами військового керівництва. Тому, керування, перепрошую. Тому тут, знов-таки, ми можемо зараз теоретизувати багато, але на практиці це відбувалося, відбувається і, звісно, буде відбуватися і надалі.
Так, пане Дмитре, буквально нещодавно ви наголошували на тому, що Російська Федерація все ж таки була змушена перекласти частково функціонал, який виконували морські компоненти, кораблі, на авіацію. Розкажіть розлогіше, будь ласка, що це за функціонал? Зокрема, ви згадували гелікоптери. Передусім йдеться про якісь рейди патрулювання, відстеження, розвідки. Прошу, будь ласка.
Ну, в будь-якому разі, звісно, там повітряна складова, вона компонента, вона виконувала так само <clears throat> і до цього різноманітні завдання. Це і патрулювання, виявлення, там багато функціоналу різноманітного. Але у зв'язку з тим, що росіяни фактично в акваторії Чорного моря своє домінування втратили саме через активність складових сил оборони і безпеки України, вони були вимушені все ж таки деякий свій функціонал фактично залишити лише на авіацію.
Угу.
Тому що зараз, наприклад, вийти в море там і провести повноцінну розвідку або патрулювання вони не ризикнуть. Так, для цього вони використовують авіацію. Для нанесення вогневого ураження так само. Тобто раніше можна було теоретично застосовувати для цього кораблі. Зараз на початку повномасштабного вторгнення вони навіть з штатного озброєння корабельного обстрілювали українське узбережжя. Тобто зараз це неможливо фактично.
Вони вимушені там знаходитися в пункті базування. І так, відповідно, навантаження саме на компоненту повітряну, воно збільшилося, тому що вони вимушені і патрулювати, і розвідку вести, і охороняти райони, супроводжувати цивільне судноплавство, і наносити вогневе ураження.
Так, не від хорошого і безпечного життя доводиться йти їм на такі кроки. Ще один виклик для росіян, так, це військово-морська база в Тартусі, Сирія. Що відомо на сьогодні? Чи продовжується вивезення якогось обладнання, особового складу, техніки з цього напрямку? Теж ви згадували про так званий сирійський експрес, і хочеться зрозуміти, а зараз ось цей шлях найкоротший, який свого часу був у росіян, з Новоросійська в Тартус, він взагалі функціонує? Це можливо? Що на сьогодні маємо з присутністю росіян в Тартусі в Сирії? І потенційно куди все те добро, що вони мали, вони перебазують або перебазували?
Саме так, евакуація триває, і іншим словом це назвати важко, але от ви поставили якраз найцікавіше питання, куди вони все це будуть перекидати. Ну, ймовірніше за все, велика частка цих озброєнь навколо Європи подорожуватиме кудись там у Свято-Ленінград, і будуть вони десь це розвантажувати в умовному Кронштадті або десь на базі Північного флоту, або, можливо, через Балтику повернуть на територію так званої Російської Федерації. Тут, ймовірніше за все, через Балтику. Що стосується можливих місць базування тепер вже поза межами бази в Тартусі, так, у них є дружній режим, так би мовити, в Африці. Можливо, якась частина цих озброєнь осяде там. Не будемо там називати конкретних прізвищ, хоча вони всім відомі, але тим не менш, ймовірніше за все, їм потрібна буде все одно якась локація в цьому регіоні для того, щоб продовжувати підтримувати свої угрупування в Африці, продовжувати підтримувати свою геополітичну стратегію в цьому регіоні і замінити повноцінно, звісно, таку військово-морську базу потужну вони вже не зможуть, але тим не менш десь умовно вивантажити на узбережжя якесь озброєння вони все одно, ймовірніше за все, там зможуть. Але знов-таки, це все ще припущення. Думаю, що згодом в динаміці ми всі побачимо. Чудово, ці судна вимикають систему ідентифікації, це теж є важливим, тому що вони намагаються приховати все ж таки своє пересування навіть в Середземному морі. Це, звісно, теж є порушенням міжнародного законодавства, точніше Конвенції ООН як мінімум. Але, тим не менш, вони виконують свій план таким, який він у них був намальований. Що стосується Сирійського експресу, ну, станом на зараз через турецькі протоки це зробити неможливо, фактично.
Угу.
Закрила для них Турецька Республіка можливість логістичного забезпечення через Босфор. Ну, а про військові кораблі мова не йдеться від початку повномасштабного вторгнення.
Так.
І деякі кораблі навіть не змогли повернутися в Чорне море, яке перебувало в Середземномор'ї зі складу Чорноморського флоту.
Тут зрозуміло, пане Дмитре, ще хотілося б поцікавитися, як ви оціните ситуацію на лінії бойового зіткнення безпосередньо, чи ймовірне якесь просування ворога суттєве на якійсь із ділянок, можливо, готується наступ на Херсон, про що йшлося не так давно доволі багато в інформпросторі.
Це не наша зона відповідальності. Я коментувати це не зможу фахово, тому що немає повного об'єму інформації і повноважень. Це у нас оперативне групування військ Таврія може вам прокоментувати. Я можу лише зазначити, що доволі це було б складно, тому що навіть в разі гіпотетично уявити собі, що вони подолали таку перешкоду потужну, як річка Дніпро, природню перешкоду, здійснювати логістичне забезпечення після цього, ну, було б доволі складно.
Угу.
Вони, скажімо так, недаремно були вимушені і покинули Херсон, і, звісно, це пов'язано з тими можливостями, які вони мають. В інформаційному просторі там періодично така тема підіймалася, обговорювалася, але, знов-таки, від обговорення і забаганок до реалізації зазвичай там доволі довгий шлях.
Угу.
Так.
Якщо брати плани росіян так, і амбіції, звісно, вони нікуди не поділися. Але, знов-таки, їх треба співставляти з реальними спроможностями.